Доброго ранку, наші милі ромашківці! Вітаємо вас, малеча і дорослі! Сьогодні ми з ведмедиком Мишком запрошуємо на ранковій зустрічі вас в мандрівку на хмаринці. Тож заплющіть очі і прислухайтесь вушками. Закрили очі? Молодці. Уявіть, що ви на білій пухнастій хмаринці. Вона така м'яка, як гора із подушок. Відчуваєте, як ваші ноги, спина зручно розташувались на хмаринці. Мандрівка починається. Ми піднімаємося все вище і вище вгору. Розплющіть, дітки, очі. Подивіться донизу, тому що ми високо-високо, і ви побачите, що земля наша – це жива і нежива природа. Що ж таке жива природа? Так, Мишко, правильно ти підказуєш мені, це травичка, це рослини, тварини і ми люди. Я з тобою погоджуюсь. А що таке нежива природа? Це сонце, небо, вітер, земля, каміння, пісок. Ми бачимо згори, який сьогодні день. У нас день сьогодні в Херсоні ясний і теплий. А у вас? Ми – це частка краси. Ми – це частка природи. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти теж природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частка цієї краси. Тож, діти, гуляйте на свіжому повітрі, спостерігайте Природа нас лікує і заспокоює. Закрили знову свої очі і на хмаринці спустилися вниз. Відкрили свої очі, і ми побачили, що ми з вами вдома. Гарного дня!